Лопатка – це дуже цікава кістка, яка відіграє надважливу роль у біомеханіці нашого тіла. Уявіть, що м'язи – це потяги, а кістки – це станції. Так от, лопатка – це не просто станція, це ціле депо, де зустрічається величезна кількість потягів, тобто м'язів. І від лопатки, від її рухливості залежить повністю ваша постава і ваш вигляд, і, звісно, здоров'я. Давайте детальніше проговоримо, що може провокувати біль та що з цим робити. В першу чергу хочу згадати цікаву теорію Тома Майерса. Вона говорить про те, що наші м'язи не працюють окремо, а передають навантаження по міофасціальному ланцюгу в залежності від руху. Так от, до лопатки кріпляться м'язи, які відповідають за спіральні рухи. Є така лінія, спіральна лінія, і я хочу зараз її обговорити з вами. Давайте зараз я проговорю не всю лінію, а тільки її частину, там, де лопатка. І починаємо ми з вами від ременного м'яза шиї та голови. І він у нас кріпиться якраз від нашої потиличної кістки до наших остистих відростків нижніх шийних та верхніх грудних. Це виглядає ось так, ось сюди кріпиться. Далі ця лінія переходить у ромбоподібні м'язи, які кріпляться до лопатки та до остистих відростків, також нижніх шийних і верхніх грудних. Ось ми переходимо з вами. Потім ми переходимо з вами до переднього зубчатого м'яза, який кріпиться також до лопатки підлопаткової зони і кріпиться до ребер. Ось, бачите, таким чином він кріпиться. Бачите, вже який ланцюг у нас формується. І далі ми з вами переходимо у м'язи косі живота. Спочатку у нас йде внутрішній косий м'яз, а потім зовнішній косий, і все це у нас закінчується на нашій клубовій кістці. Тобто, ви бачите, яка у нас лінія. Ось така спіральна лінія виходить через м'язи. І коли ці м'язи, які я перерахувала, скорочуються, наприклад, отак от через праву на ліву сторону, то відбувається рух оберт. Тобто ми з вами обертаємося. І така ж сама лінія є на іншу сторону, звісно. Так, тако, те ж саме, на іншу сторону. Якщо ця лінія буде скорочуватись, ми будемо з вами робити оберт в іншу сторону.
Так, побачили. І якщо ми з вами з однієї сторони лінію скорочуємо, то з іншої сторони лінія буде розтягуватися. І от ці лінії, вони відповідають не тільки за рух, а і за постуральну стабілізацію вашої постави. Тобто, якщо одна з ліній на постійній основі буде скорочена, то якраз це буде формувати гіпертонус, спазми, тригерні точки, і саме це може провокувати біль в зоні лопатки, тому що якраз в тій зоні знаходяться наш ременний м'яз близько до лопатки, наші ромбоподібні м'язи, які кріпляться до лопатки, наш зубчатий передній м'яз, який кріпиться до лопатки. І дуже часто якраз там і відчувається біль. Про це запам'ятали. Друге, що може провокувати біль, це поверхневе дихання на постійній основі. Таке дихання нам потрібне, але тільки тоді, коли ми з вами активно рухаємось та активно щось виконуємо. З дитинства або під час стресу, порушення постави формуються неправильні дихальні патерни, і це може провокувати спазм поверхневої мускулатури, тобто м'язів допоміжних дихання. Тому дуже важливо впроваджувати саме дихальні практики. Це допоможе вам не тільки фізично, а і психологічно. Також біль може провокувати грижа. Про це ми з вами поговорили у відео про остеохондроз. Потім вісцеральні та неврологічні причини. Це важливо виключити у лікаря. А тепер давайте взагалі підведемо підсумки, що ж нам робити, щоб позбутися цього болю між лопатками. Перше, це в цілому більше рухатись, щоб м'язи, які кріпляться до лопатки, були функціональними. Друге, це працювати зі спіральними рухами. Про це ми поговорили. Третє, додати в рутину дихальні практики. Четверте, звернутися до лікаря і виключити вісцеральні або неврологічні моменти. І що дуже важливо, під час загострення ви просто відпочиваєте, нічого не робите. Ніяких хрустів, масажів, мазюк, такого нічого не потрібно. Просто один-два тижні ви відпочиваєте, а вже коли біль переходить в хронічний і не так болить, ви починаєте працювати з про все, що ми з вами поговорили. Якщо це ваш біль, я раджу почати з тренування на спіральні рухи. Зустрінемось там.